Але чому всі бачать однакову картинку, коли у всіх різні бажання? Ну, насправді, ми бачимо однакові картинки саме там, де у нас спільні бажання. Ось, наприклад, зараз я беру каву, п'ю цю каву і кажу вам, що ось я випив зараз каву, вона солодка, вона міцна, вона, скажімо, з корицею. І ви прекрасно розумієте, що я маю на увазі. Тобто ви відчуваєте, можливо, навіть цей вкус. Бо також пили каву міцну, солодку з корицею. Це значить, що у нас з вами однакові кілім стосовно цього наповнення, тобто однакові бажання. І тому в цьому ми можемо з вами порозумітися. Тобто в тих смаках, в яких у нас є спільні бажання, ми можемо з вами порозумітися, ми можемо з вами зрозуміти один одного. І це значить, що ми з вами бачимо одну і ту саму картину, ми бачимо одну і ту саму реальність, про яку ми можемо з вами домовитись. В тих частинах реальності, де у нас немає спільних бажань, ми не розуміємо один одного, ми взагалі не розуміємо, про що йдеться.